Внутрішньо переміщені особи можуть стати на облік, щоб отримати тимчасове житло. Його надають у порядку черги, враховуючи кількість балів, які людина отримала за певними критеріями.
Є пріоритетні бали і є бали, які е, додаткові. Ну, пріоритетні бали, наприклад, сразу, пенсіонер – це двадцять два бала. Родина з дітьми, е, з дитиною там, до вісімнадцяти років – це зразу вже двадцять сім балів. Військовий – п'ятдесят балів.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року правила нарахування балів та формування черги змінили.
Які зміни внесли? Зміни в основному внесли те, що стосується інвалідів. Там додали в додаткових балах. Да, воно там три бала, два бала, ну, тим не менш, це теж враховується. Коли черга до тисячі чоловік у нас, то воно враховується, навіть ці три бали, це ж трошки буде вище.
На вулиці Промисловій триває реконструкція гуртожитку під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Після її завершення там облаштують шістдесят три квартири.
На теперішній час ми переглядаємо всі справи, які у нас є громадян, що подавали заявку на отримання тимчасового житла. Кожне рішення до десять-двадцять осіб ми перераховуємо бали. Ми бачимо, що в них є довідки, ми бачимо, що по нині діючому законодавству вони мають право на більші бали, і ми це робимо самостійно. Але не завжди є необхідна інформація в цих особових справах.
Для подання документів звертайтесь до відділу реєстрації та обліку громадян за адресою вулиця Соборна, сорок два А. Прийом щоденно з восьмої до дев'ятої ранку, у четвер протягом дня, або до ЦНАПу з необхідними документами: копія паспорта, ідентифікаційний код, довідка В П О, документи, що підтверджують право на пільги. За наявності. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.